Капеланське благословіння на 3 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо нам розповідає, як Яків, син Ісака, отримав благословення замість брата свого Ісава. Це дуже складна історія, яка розповідає про такий обман Якова, коли мати стала на його сторону, і вони обманули батька свого Якова. Не Якова, а Ісака. І він отримав первородство. Нібито обман. І прийшов другий син Ісав, і дуже розізлився, коли це взнав, що це сталося. Нібито, знаєте, обман. Але якщо повернутися цю історію раніше, то до цього брат Якова Ісав проміняв своє первородство на миску похльобки. Похльобки сочевиці. Це він так їм дорожив. Йому воно не було потрібно. Він Божим духовним не цінувався. І бачите, колись за ту похльобку, за відношення, сьогодні він лишився і благословення батьківського. Як важливо нам бути обережними в своєму житті, щоб колись за похльобку ми не жалкували, що більше з Богом не будемо, або Боже благословення не буде на нас. Не будемо обмінювати похльобку на Боже благословення, бо Боже благословення набагато цінніше, ніж похльобка. Амінь.